У Давидовім місті в далекі часи, коли ніч простелялася полем, таємниця звершилась на висоті, що є доказом Бога любові. Те, що втратив Адам у Едемськім саду, те, що було до гріхопадіння, Бог вернув нам подарком цю ніч рокову, послав Сина у справі спасіння. Та не радо його зустрічав Вифлеєм, хоч пророки про нього писали, час відвідин його не пізнали тоді, і в цю ніч на Христа не чекали. Цар царів народився не в палатах земних, а в старому хліві, там на сіні, прийняв тіло від Діви Марії в цю ніч, щоб і гріх був засуджений в тілі. На землі він прожив не для себе, для нас, знав, його поведуть на Голгофу, руки й ноги приб'ють, коли прийде той час, щоб прокласти до неба дорогу. Наперед бачив він ті знущання і біль, як заплатить за нашу свободу, як відкинувши правду, не приймуть усі і не чекатимуть знову приходу. План спасіння звершився на Голгофі, і вже нам відкрилися вічні оселі. Дух Святий до людей знову вістку несе, що Ісус прийде вдруге на землю. Прийде в славі Отця, не дитятком малим, як суддя, як володар завіту, щоби вірних забрати в Єрусалим. Ісус звершить над народами світу. Хоч темрява скрізь, Вифлеємська зоря і Голгофа ще світить темряві, щоб в Ісусі Христі розпізнали Царя неземної, небесної слави, бо Отець проявив свою милість до всіх, зрозуміла, що всяка людина, що не буде страшним другий прихід для тих, хто у серце впустив Його Сина. Амінь.